Чистий двір з ІНТЕРПАЙП – вельми конструктивна ініціатива, яка вже не перший рік успішно впроваджується в нашому місті. Цього року керівництво Новомосковського трубного спільно з депутатом міської ради Сергієм Позняковим також підтримали О С Б Б в наведенні чистоти на своїх подвір'ях. Зараз О С Б Б – це зона розвитку громадянського суспільства. Це люди, які взяли на себе відповідальність за той простір, в якому живуть, підкреслює депутат міської ради Сергій Позняков.
Мы хотим поддержать э, людей, э, группы инициативных людей, которые э, стремятся к развитию, к улучшению э, своих домов, дворов и, в общем, улучшения благосостояния города, приведения его э, в порядок и чистоту. Приятно идти по городу и видеть э, чистые, э, прекрасные дворы, э, в которых убрано, нету мусора, покрашенные лавочки, детские площадки. Ведь э, чистота в городе начинается с нас самих, и это вырастает в порядок в стране и, в общем, в мире.
Всі, хто вчасно зареєструвався в акції, безкоштовно отримали необхідні для прибирання матеріали та взялися до роботи. Про своє ставлення до ініціативи «Чистий двір з ІНТЕРПАЙП» розповіла учасниця акції пані Раїса, яка також охоче долучилася до прибирання.
Как по-другому? Мы здесь живем, это наша территория, мы здесь э, приходим с работы, чтобы отдохнуть. Там, где живешь, там и украшаешь, там, где э, стремишься, помогают, это же очень хорошо. И ИНТЕРПАЙП только спасибо, и пусть процветает, пусть расширяется.
Знаково те, що до акції долучилися і наймолодші жителі Новомосковська. Діти працювали на рівні дорослих і, найголовніше, підійшли до роботи з усією серйозністю. Так, маленький Єгор часто гуляє з друзями на дитячому майданчику, тому хлопець вирішив розпочати роботу саме з нього.
Мы обычно гуляем, собираемся здесь, набираем народу и играем там в футбол, и обычно играем до, гуляем до ночи. Ну, сейчас я его покрашу, и мне будет приятно тут находиться и всем остальным людям.
Суботники цього дня пройшли в багатьох дворах міста. Безкоштовний інвентар отримали тридцять п'ять О С Б Б та Ж С К Новомосковська.
При помощи Новомосковского трубного завода они нам немножко спонсировали, дали материалов для субботника. И по нашей заявочке, они выполнили заявочку для наших деток, сделали э, элементы детской площадочки для малышей и для бабушек-пенсионерок трубного завода сделали лавочки.
Євген Калініченко, представник ІНТЕРПАЙП Н М Т З, каже, керівництво не могло відмовити своїм працівникам, адже більшість жителів мікрорайону працюють на підприємстві.
Мы сделали элементы детские, качели, лавочки, песочницу и передали это э, жителям. И сегодня на субботнике жители э, занимаются установкой, покраской этих элементов.
Позиція ІНТЕРПАЙП принципова. Порядок в місті і країні починається з нас самих.